Шановні закарпатці, дозвольте від усього серця привітати вас радісним святом Христовим Воскресінням. Цей величний день наповнює наші серця Господньою любов'ю, зміцнює віру в перемогу добра та любові, підносить високі духовні цінності, додає наснаги до нових звершень. На жаль, багато закарпатських родин святу Пасху зустрічають з сумом в серці. У них війна забрала дорогих людей. Багато наших земляків знаходяться в зоні АТО або готуються туди поїхати. Тому ми всі разом маємо бути поруч з такими родинами, не забувати про подвиги закарпатських героїв. Ми всі віримо, що молитви за нашу Україну, за наших людей, за мир, які сьогодні звучатимуть у храмах, почує Господь, і мир настане. Нехай світле Воскресіння Христове принесе мир нашій країні, і нехай над кожним з нас буде Боже благословіння. Нехай разом із освяченою Пасхою у вашій оселі війде Божа благодать, міцне здоров'я та всі земні блага заради процвітання Закарпаття та всієї України, світло мирного життя кожного з нас. Христос Воскрес!